Півень б'є курей, що робити? Почати бити півень. Це він або він ще малий. У мене так само, в мене віандоти. От коли малого віандота додаю до курей, щоб вже, знаєте, в мене просто є віандоти, які вже типа дозріли, їх додав був до старушок. Один добре себе поводить, знаєте, вже там кличе їх, любить, так сказати. А інший просто от, як собака та злая, до кормушки не допускає, прям зразу кидається, кусає. Я кажу, та ні, пішов в сраку. От є просто дурні півні. Або йому треба зробити, скажіть мені, ці окуляри вчепити на клюва, на дзьобка. Я купляв, ну, в мене треба дуже розмір підібрати, тому що я на Американа додавав. Бо... А чого на Американа? Бо він кого він? Я вже з того року було в мене. Просто мені шкода було прибирати американів півнів. І вони в мене зі старушками. А, я просто двох додав, а вони між собою щось не дуже ладили. Я ці чіпляв їм окуляри. То він окуляри за 3 секунди всі познімав, позривав.